Ви ж, звісно, чули, що СЦ МВС прибрав обмеження на кількість спроб здачі практичного іспиту. А чи насправді ви маєте необмежену кількість спроб? Дочекайся кінця відео, адже ми розкажемо тобі всю правду. Здати практичний іспит можна за двох умов. Перше, за наявності свідоцтва про закінчення практичного курсу в автошколі. Друге, результат теоретичного іспиту дійсний. Свідоцтво дійсне 2 роки, результат теоретичного іспиту має термін дії 1 рік. Перездавати іспит можна через 10 днів на 11, а сервісні центри не працюють кожної неділі та понеділка. Тож скільки спроб здачі практичного іспиту ви будете мати? Якщо склали теорію 1 листопада 2024 року, а свідоцтво про закінчення практичного курсу отримали 5 лютого 2025 року. Стоп! Не діставайте калькулятори, ми все порахували за вас. 24. Саме стільки разів ви можете спробувати скласти практичний іспит. Цю кількість можна збільшити аж на 41 спробу, якщо перездати теоретичний іспит 2 листопада 2025 року та 3 листопада 2026 року. А скільки спроб знадобилось тобі, щоб успішно скласти практичний іспит? Поділись в коментарях.